Свято Миколая Чудотворця ще не настало, та радісний настрій. завдяки численним тематичним заходам дітлахи відчувають уже один із таких заходів ініціювала громадська організація щит. Вихованців реабілітаційного центру Дорога життя та одного з ужгородських дитсадків, а також дітей-переселенців, активісти зібрали разом для перегляду захопливого мультфільму в 3D-кінозалі. Також для дітей приготували солодкі сюрпризи. Та головна мета такої акції познайомити малечу одне з одним, аби вони змогли знайти друзів серед однолітків, із якими не мають нагоди подружитись у буденному житті. Ужгородські доброчинці привітали з прийдешніми святами вихованців медико-соціальної реабілітаційного центру Дорога життя, а також дітей-переселенців зі сходу. Ми вже з літа їздим. Спочатку були в одному потім в тому другому. Трудно, очень без своего дома, жилья очень трудно. Данил – 5 лет, і Богдану 3 года. Малечу запросили на перегляд мультиплікаційного фільму. Директор кінозалу погодився прийняти своїх особливих маленьких глядачів безкоштовно, адже переконаний на свята дорослі повинні радувати дітей, хто чим може. Я понимаю прекрасно, що сейчас начнутся канікули. Там пайдуть діти, будуть заповнені зали. есть тобто уже так. Реально буде невозможно. Ну перед канікулами то ся сіслівазважвозможність не особо у нас загруженою. То єсь какбив'я бы, утренне. То есть, почему не показати, щоб люди ну какби бы, діти увіділи, хоч раз 3D, не бачили ніколи. також дітям роздали солодощі, та як переконують ініціатори свята, головна його мета подарувати дітям не лише позитивні емоції, а й нових друзів. У нас виникла ідея. Звести з різного соціального класу діток, щоб ми могли показати по-перше і їм навчити їх до толерантності до цього, що вони щоб вони могли уживатися і розуміли, що це нормально. Є дітки і такі, і такі і різні, і щоб дорослим показати, що приклад на тих же дітях, що от дивіться, приклад є все починається з малого, з насінинки. Ці націнинки це, якщо посіяти правильно в головах цих діток маленьких, то завтра буде у нас більш толерантний громадянський суспіль. Наразі це вся інформація більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій вдалого вам дня і на все добре.